Доброго дня, я студентка К Н Т З сто дев'ятнадцять ДосаєваГА Галина Андріївна. Тема моєї дипломної роботи – розробка веб-застосунку для обробки запитів на сайті фільмів е, та серіалів. Об'єкт дослідження – програмні засоби для пошуку і обробки необхідних даних через доступ до них через A P I. Задача полягала в тому, щоб створити веб-сервіс, який зміг би приймати запити і транслювати їх на сторонні A P I, обробляти дані за певною бізнес-логікою і відправляти відповідь користувачу. Е, Для прикладу було використано сторонню A P I rickandmorty крапка com як таку, у якої існує хороша документація, е, а також велика кількість даних. Предметом дослідження є якраз Web A P I для зв'язку зі сторонніми веб-сервісами. Е, Мета роботи – розробка Web A P I застосунку для взаємодії з Third Party A P I для отримання і обробки даних з бази даних розважального медіаконтенту. Актуальність роботи полягає в тому, що використання медіаконтенту постійно зростає і для роботи з великою їх кількістю необхідні засоби для швидкого і зручного доступу до конкретної інформації. Основною е, Основою роботи веб-сервісів і будь-яких програмних ре- продуктів в області веб-технологій є знання- е, з'єднання користувачів і потужностей засобів комплексів, які забезпечують виконання задачі користувача. На сьогоднішній день е, на сьогоднішній момент розповсюдженим способом налагодити комунікацію між комп'ютерами є H T T P протокол. Даний протокол є е, протоколом з найвищого рівня моделі O S I, він регламентує передачу даних від комп'ютера е, користувача клієнта до сервера. Головна відмінність і особливість підходу H T T P в тому, що з'єднання не встановлюється як при сесійному підході, е, а спілкування будується за принципом запит-відповідь. На кожен запит е, клієнта сервер має надіслати відповідь. Навіть якщо щось пішло не так, щось зламалось, запит некоректний, клієнт завжди має отримати відповідь. Тому розроблений застосунок, який використовує протокол H T T P, передбачає помилки, е, некорек- некоректний JSON або неправильний запит. Технологія A P I, Application Programming Interface, дуже популярна сьогодні через те, що регламентує способи зв'язку різних програмних продуктів між собою, створюючи мережу взаємопов'язаних, але незалежних застосунків. Відмінність A P I від, наприклад, веб-сайту полягає в тому, що класичний веб-сайт створений з декількох різних проєктів, включаючи, е, що називається фронтенд застосунок. Цей застосунок дозволяє користувачам, використовуючи графічний інтерфейс, користуватись функціональністю застосунку. Але розробка окремого додатку – це час і гроші, тому е, не завжди є доречним його розробка. А A P I продукт працює напряму з запитами. Ці запити можуть бути з різних девайсів, з різних операційних систем, е, з різних країн і навіть зсередини інших програмних продуктів.
В результаті чого користувач отримає свої дані в текстовому або файловому форматі, що необхідно для обробки, наприклад, в іншій програмі. Продемонстрований застосунок – це яскрава демонстрація можливостей A P I і його застосування на практиці, тому що сам запит може надісланий, е, може бути надісланий через утиліти типу Postman або з браузера, або з іншого застосунку. Е, Далі мій застосунок обробляє цей запит і формує свій запит на іншу A P I, отримує звідти текстову відповідь, знову обробляє в ту логіку, яка необхідна нам, е, і потім клієнт, який відправив запит, отримує відповідь в тому форматі, який регламентований під цю A P I. Е, В якості мови програмування для розробки застосунка було обрано мову C-Sharp. В порівнянні із сучасними і актуальними мовами для написання серверної частини застосунку мова C-Sharp є більш е, зручною і має набагато більше інструментарію. Е, Так, через те, що мова C-Sharp є однією з мов платформи .NET і тому використовує переваги C L R, ми, як розробники, маємо більше гнучкості у співпраці з іншими розробниками, тому що C-Sharp є мовою, яка орієнтована на об'єктно-орієнтоване програмування, стиль програмування, а деякі функціональності можуть бути більш зручними е, написанням функціональною мовою, і колега, знаючи C-Sharp, використовуючи ту ж платформу .NET, може допомогти нам розширити можливості додатку. До того ж, C L R значно підвищує безпеку, не даючи коду зламати комп'ютер. Е, А ще дана мова програмування має величезну кількість готових бібліотек, які дозволяють розробляти додаток швидше, ефективніше і зручніше. Наприклад, C-Sharp має бібліотеки для роботи з датами і часом, бібліотеки для роботи з математичними операціями та бібліотеки для розробки е, для роботи з іншими серверами. Тим паче, що для веб-застосунків існує окрема технологія A S P крапка NET, яка використовує мову програмування C-Sharp. І ця технологія дозволяє створювати веб-сервіси, сайти і інші програмні продукти, у тому числі і веб-A P I. Для того, щоб почати проектувати застосунок, треба визначитись з архітектурою застосунку. Сьогодні виділяються два основні підходи будування застосунків – це монолітні і мікросервісні. Кожна з цих архітектур має свої переваги і недоліки, але так як мікросервісна архітектура є сенс для величезних е, викон... високонавантажених сервісів і е, до того ж вимагає використання сторонніх оркестраторів типу M Z Azure, M S Azure, зосередимося на монолітних. Монолітні, в свою чергу, поділяються на мультиплеєрні, е, багатошарові, multilevel, багаторівневі та onion цибуляні. Вони мають дуже багато спільного, але головними відмінностями цих підходів є е, зв'язок рівнів між собою. Для того застосунку, який нам треба розробити, найкраще підходить багаторівнева архітектура, так як у нас є яскраво виражені рівні.
Е, На даному слайді ви бачите алгоритм роботи е, розробленого застосунку. Тут же видно і різні рівні. Як бачимо, клієнт звертається до застосунку, не знаючи нічого про ро- роб- логіку роботи застосунку. Все, що знає е, користувач, це формат запиту. Тому на схемі зображено, що клієнт звертається саме до застосунку, е, номер порту, е, який приймає запити. Перший рівень – це контролер. Ем, Він відповідає за маршрутизацію і те, якому методу віддати який запит. Е, В розробленому застосунку є два екшеони. е, Один приймає post метод запити, а інший і приймає get метод запити. Після того, як застосунок маршрутизував запити, стало ясно, який екшеон оброблятиме запит, оброблятиме його, е, ми переходимо на другий рівень, рівень сервісів. <clears throat> На рівні сервісу обробки з'ясовуються, які дані доступні до обробки, чи валідний запит взагалі. На цьому рівні відбуваються процедури серіалізації та десеріалізації. Наступний рівень – це е, рівень сервісу е, зв'язку з іншими A P I. Цей рівень є таким же незалежним, як і попередній, і завдяки інструменту Dependency Injection замість конкретного класу можна підставити будь-який е, інший з подібним функціоналом, наприклад, для зв'язку з іншою A P I або для того, щоб розширити чи змінити функціонал е, для наявного стороннього сервісу. Останній в даному випадку сервіс відправляє свій запит, отримує відповідь і повертає е, відповіді вгору по ланцюжку. Знову обробка отриманих даних, серіалізація і повернення клієнту тих даних, які він хотів. На цьому слайді ви бачите результати роботи застосунку при різних вхідних даних. Тут є приклад правильного get-запиту, що повертає позитивний результат, та правильного post-запиту, що е, повертає позитивний результат. Е, покажу приклад роботи програми, запускаю свій застосунок. Е, коли застосунок готовий прослуховувати свій порт, можна відправляти запити. Ось це е, порти. Переходимо до... Для відправки запитів е, будемо використовувати утиліту Postman, яка дозволяє надсилати запити get і post методу. Е, Перший приклад – це тестування контролеру Person для get-запиту з параметром, е, наприклад, name Unity.
Е, Запускаємо. Як результат, ми бачимо всю доступну інформацію за цим персонажем. Е, Другий приклад це демонструємо при запиті персонажа з ім'ям Рік Санчес. Запускаємо. Е, При обробці цього запиту викликає дві проблеми. Текст, текст надрукований з використанням різних регістрів, та даний параметр складається з двох слів. Для цього випадку все спрацювало штатно. Е, Далі демонструємо, що буде, якщо даного персонажу не існує. Наприклад, запускаємо. Е, Програма е, в такому випадку має повертатись відповідь з кодом чотириста чотири та е, not found. Контролер відпрацьовує, як і задумано. Е, Далі переві- е, перевірку наявності персонажа в епізоді е, відбувається через post-метод з тілом запиту. Угу. Наприклад, е, першим запитом е, має е, повертати значення true, тому що Рік Санчес е, є у даному, даному епізоді. Запускаємо. Mix-up. Е, Пост-запит. Запускаємо true. Е, Програма працює правильно. Е, Другий приклад – персонаж Unity, наприклад. Його у цій серії немає, тому програма повинна видати нам значення false. Е, Програма працює правильно. Як третій випадок, е, візьмемо е, запит, е, коли ні серії, ні персонажу не існує. Запускаємо, бачимо, що даний запит не ламає застосунок, не викликає виключень, а штатно повідомляє, що таких даних не було знайдено, е, not found. Це зроблено для безпеки використання і зручності користувача, тому що може бути допущена помилка друку або е, зловмисники захочуть скористатися вразливостями для блокування роботи застосунку. Е, Як висновок можу сказати, що дана робота виконана за концепцією об'єктно-орієнтованого програмування та принципами SOLID з побудовою ієрархії класів та інтерфейсів, що дозволяє гнучко розширювати можливості продукту. Реалізовані класи для спілкування з іншими A P I з використанням бібліотеки H T T P Client, клас обробник запитів, контролер для взаємодії користувача з програмним продуктом. У користувача є можливості формувати необхідні звіти по персонажам, отримувати інформацію про епізоди та локації, в яких був вперше помічений персонаж. Е, Є перевірка, чи був той чи інший персонаж наявний в конкретному епізоді. Е, Для отримання даних про мультсеріал була використана публічна A P I, в якості архітектурного скелету був використаний, м, е, була використана мультирівнева архітектура з побудовою за принципами SOLID. Програмний продукт був розроблений за допомогою візуального середовища Visual Studio Code з використанням технологій, е, технології Git, користуючись платформою GitHub для розміщення репозиторію. Продукт може працювати на будь-якій платформі, яка має доступ до інтернету і встановлені пакети для роботи застосунків на технологіях .NET. Публічний доступ можливий з будь-якого пристрою, який має доступ в інтернет, веб-браузер та утиліти, подібні до Postman. Е, Програмний засіб був протестований та виявився працездатним, має велику швидкість роботи. Дякую за увагу.